Доброго новорічного ранку і гарного, приємного новорічного дня я бажаю всім глядачам передачі «Ранок з надією». З Новим роком вас, дорогі друзі! Я бажаю, щоб в цей рік, який настав, Бог подарував вам міцного здоров'я, радість життя, щастя в коханні молодим юнакам і дівчатам, мир, любов і порозуміння у сім'ї і родини. І особливо мир Божий в надії в любих обставинах життя, тому що ми ще знаходимося на землі, де йде до завершення велика боротьба за кожне серце. Як звичайно, починаємо з обітниці, тридцять сьомий псалом. Надійся на Господа і чини добро, живи на землі та зберігай вірність. Веселися в Господі, і Він задовольнить бажання твого серця. Доручи Господу свою дорогу, покладайся на Нього, а Він буде діяти. Боротьбу за кожне серце веде Христос з сатаною. А наше право стати під любий прапор, чи Христа, переможця, чи прапор переможеного на Голгофі ворога. Я хочу вірити, що з дня на день закінчиться священна війна, в якій наш народ здобуде перемогу, бо він бореться за свою землю, за свою незалежність і за своє право на вільне життя. Всі ми розуміємо, що дуже велика ціна свободи для нашого народу, але Україна виявилася крайньою, і на її долю випала ця жорстока війна, де переступаються всі норми людяності, руйнувати мирні села і міста, вбивати ні в чому невинних людей, тому що вони належать до цієї національності, тобто українців, можуть тільки люди, які віддали свої серця дияволу, тому що його мета – вбити і погубити. Але, не дивлячись ні на що, ми віримо у перемогу. Пророк нашого народу Тарас Григорович Шевченко сказав: «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». Не дивлячись ні на що, ми маємо довіряти Господу, тому що Він залишив для нас чудову пораду. Читаємо у пророка Єремії в тридцять третьому розділі, третій вірш. «Звернися до мене, і я дам тобі відповідь. Сповіщу тобі велике й неосяжне і відкрию те, чого ти не знаєш».
Я знаю, дорогі друзі, яке велике бажання знати майбутнє мають люди. Вони звертаються до таких самих людей, як вони, і інколи залишаються ошуканими, тому що ніхто з людей не знає майбутнього, окрім Бога. Мудрі люди, розумні люди звертаються до святої книги, яку залишив Господь, щоб людство могло керуватися нею на життєвій дорозі. Перед тим, як Божий народ мав увійти в обітовану землю, молодий керівник Ісус Навин, який прийняв естафету від Мойсея, звернувся до народу з чудовою порадою. Нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст, роздумуй над ним вдень і вночі, щоб докладно дотримуватися всього, що написано в ньому. Лише тоді ти матимеш успіх у твоїх справах і діятимеш розважливо. Це досить слушна пропозиція у наш невизначений вік, вік пандемій, вік війни, вік природних катаклізмів, у вік, коли негативна інформація здорову людину робить хворою. Тому, підтверджуючи звернення Ісуса Навина, а це звернення самого Бога до народу, апостол Петро написав нам: «І ми маємо непорушне пророче слово. Ви добре робите, зважаючи на нього, як на світильник, який світить у темному місці, доки почне розвіднятися, і ранкова зоря засяє у ваших серцях». Серед нас немає двох одинакових людей. І тоді, коли народжуються діти від одних батьків і навіть близнюки, які здаються як дві каплі води, можуть мати щось, що їх різнить, тим більше мати різні характери. Деякі люди замкнуті, інші відкриті для всіх. Одним словом, усі ми ділимося і по зовнішності, і по типу характеру. Але всі ми однаково використовуємо букви алфавіту, щоб спілкуватися. Ми використовуємо, тобто озвучуємо букви, щоб виразити радість чи смуток. Словами, які складаються з букв, ми підтримуємо або даємо поради. Можна сказати так. Ми використовуємо букви, щоб хвалити, на жаль, і засуджувати. Усе, що є у нас на серці, ми висловлюємо при допомозі алфавіту. Як віруючі люди, так і невіруючі, як святі, так і грішні, добрі і злі, вчені і неуки. Усі без виключення використовують букви, щоби розказати про себе.
Мабуть, можна зробити такий висновок, що алфавіт, незалежно на якій мові і в якому народі, це найвдаліший винахід людства. До чого я веду? Коли Ісус сказав про себе в першому розділі книги Об'явлення, що Він є Альфа і Омега, тобто весь алфавіт, Він хотів нам показати, що у всіх наших потребах Він може бути з нами. На жаль, дорогі мої, переважна більшість із нас, землян, стараються носити свої ноші самі. І досить таки часто ми падаємо під нашими ношами, тому що не хочемо прислухатися до поради Ісуса, записаної в Євангелії від Матвія, в одинадцятому розділі двадцять восьмий вірш. «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я дам вам спокій». Тобто, я хочу нести твій тягар разом з тобою. Той, хто створив безмежний всесвіт, мільярди зірок і планет, той, хто створив нас, може і нам допомогти вирішити усі наші проблеми. І завдяки народженню, життю, смерті і воскресінню Христа вирішена найскладніша для людей, непосильна проблема – воскресіння мертвих. Ми маємо чудові обітниці, записані у Єфесян у другому розділі восьмий, дев'ятий вірш. Адже ви спасенні благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. А нині в Ісусі Христі ви, які колись були далекими, кров'ю Христа стали близькими. Тож ви більше не чужі і не захожі, а співгромадяни святих і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. Маю велике бажання, щоби кожен із нас у новий рік пішов з новим життям в Ісусі Христі, з новим серцем для нових перемог над собою, над гріхом і над дияволом. Щоби кожну мить життя у новому році бути готовим зустрічатися зі своїм Господом і Спасителем Ісусом Христом, коли Він удруге прийде на нашу землю. Тоді справді почнеться нова ера для нової планети Земля, для усіх, хто побудував свою віру на основі апостолів, пророків, де наріжним каменем був сам Ісус Христос. Так хочеться, щоби той день, коли Ісус повернеться на нашу землю, уже настав, а життя наше продовжується тут. І тому сьогодні я хочу звернутися до Ісуса словами, записаними в книзі Об'явлення в шостому розділі, десятий вірш.
Доки, святий і праведний владико, не судиш і не мстиш за нашу кров? Кров українського народу, пролиту ворогами, які потоптали брудними ногами все святе і добре, які прийшли не на свою землю, які говорять тільки неправду, які діють, як діти диявола, щоб убити і погубити. Давайте приймемо в новому році Ісуса, який прийшов з любов'ю, віддав своє життя, щоб ми мали життя, і то хороше життя. Це справжній визволитель. Я хочу помолитися, щоб Бог благословив нас у новому році. Наш дорогий Небесний Отець, у молитві приходимо до Тебе, щоб подякувати Тобі за прожитий рік, за хліб і до хліба, що мали на столі, і особливо за хліб життя, яким є Твоє Слово. У дороге ім'я Твого Сина, а нашого Спасителя Ісуса Христа просимо, дай мудрості нам правильно почати і прожити з Тобою рік, який розпочався. Дай нам живої діючої віри, надії і любові, з якими будемо зустрічати Тебе, коли Ти прийдеш у славі. Допоможи з Тобою пройти всі спокуси і випробування, які зустрічаються на життєвому шляху, і кожну мить року, що прийшов, бути готовими зустрітися з Тобою. Дай нам перемогу. Прийми щиру подяку, живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Так хочеться, дорогі друзі, не заплямувати жодної сторінки книги, яка матиме триста шістдесят п'ять сторінок. Ви розумієте, що це дні року. Так хочеться, щоб після кожного подарованого дня Господь сказав: гаразд, добрий і вірний раб, і щоб у день повернення Ісуса Христа на нашу землю, чи ми будемо серед живих, чи ми помремо і воскреснемо, ми почули слова: «Увійдіть, благословені, у радість мого Батька». Тож з Ісусом в новий рік, до нових перемог і зустрічі з Ним. До побачення.